Ти думаєш, що я думаю, що ти думаєш, що я думаю про тебе. <laughs> І так буває дуже часто в Інстаграмі. Ми часто забуваємо про те, для кого ми робимо наш контент. Ми завжди переживаємо, маємо якийсь синдром самозванця, такий, що про мене подумають експерти, мої колеги, що про мене подумають мої там підлеглі, або мої люди, з якими я працюю, або що хтось там конкуренти подумають і щось таке. Ми повинні пам'ятати, що весь контент в усьому інтернеті ми робимо не для цих людей, розумієте? А ми робимо тільки для тих, хто у нас може купити, тобто для нашої цільової аудиторії. І це дуже-дуже-дуже-дуже важливо пам'ятати, тому що нам треба якось справитися з цим страхом, що про мене хтось там інший думає, і я не можу вийти в сторіс, тому що про мене хтось там інший думає, розумієте? Що про мене подумають люди? Оцей страх ми зараз розглядаємо. Перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, що про вас ніхто взагалі не думає. Кожна людина думає лише про себе, кожна людина думає лише про те, що їй треба зробити, що їй треба поїсти, поспати, що їй треба щось купити в магазині, що їй треба заробити гроші і так далі. Ніхто не думає про вас, просто зрозумійте це. І по-друге, як я вже сказала, нам треба зрозуміти, що ви робите весь контент для того, щоб вам заплатили гроші в Інстаграмі, в тому ж Інстаграмі, не тільки в Інстаграмі. Розумієте? І ви повинні думати не про всіх людей, які там є, а тільки про свою цільову аудиторію. І навіть якщо якийсь конкурент, або якийсь там інший експерт, або ваш колега каже вам, що ви щось неправильно робите, а у вас купують, та забийте ви на цих людей. Головне, що у вас купують, ви крутий експерт у вигляді заробітку, у вигляді доходу, розумієте? І ви робите найкраще, що можете робити, це допомагаєте людям, розумієте? Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, ставте лайки, жміть на цей колокольчик, і ми будемо з вами продовжувати спілкуватися в таких невеличких роликах.